Житомир та Куп'янськ разом. Такий мурал з'явився у звільненому від окупації Куп'янську. А малювали його житомирські художники, які не побоялися обстрілів поблизу.
Знаєте, коли в Житомирі бахкає, то думаю всі, оце полігон, це танковий завод, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, <laughs> знаєш, розумієш, що то вже не полігон, то кудись або по нашим, або по чужим. Чомусь ми не ховалися <laughs> взагалі. <laughs> Ну, просто стояли, працювали. Все було більш-менш спокійно.
Працювали митці близько 15 годин, використовуючи яскраві кольори, адже хотіли додати трохи фарб місту.
Народилась така ідея, якби зробити мурал на одній із стінок Куп'янська, тому що місто насправді дуже сіре, більша частина того міста вона в руїнах. Дивитись так без сліз неможливо, але ми, коли вже приїхали, зрозуміли, чому ми приїхали.
Житомирянам запропонували їздити до Куп'янська з Харкова, але митці вирішили, що тільки втрачатимуть час.
Ми вирішили в Куп'янську залишитись. Нас ще спитали, чи нам не страшно. Ми сказали, ну люди ж живуть, і ми будемо жити, які питання. Нам надали невеличкий будиночок, достатньо зручний, гарний. Жінка виїхала, але по телефону з нею зв'язались, вона залюбки нас пустила в свій дім. Але о 18-й годині вже в цьому місті комендантська година. І, звичайно, нам треба було до ночі, ну, скільки часу нам треба було, ми звернулись до голови військової адміністрації, пану Андрію, дуже приємна людина. Він сказав, добре, о 5:30 вони нам дали двох військових, які <laughs> нас охороняли. Наші художники зробили всю свою роботу, потім вони нас на власному автомобілі завезли вже в той будиночок, де ми жили.
А наступного ранку о 7 годині митці вже працювали над муралом. Художники кажуть, мешканці цікавилися процесом та пропонували будь-яку допомогу.
В принципі, люди були, ну, зацікавлені, це викликало живий інтерес, що ж ви тут малюєте, приїхали, та ще так здалеку з самого Житомира. В принципі, ми в основному тільки позитив від населення отримували, всі гарно відносились і всім було цікаво якось, ну не знаю, можливо, їх це розвеселило або хоча б якісь приємні моменти дало в житті.
Воно їм треба, розумієте? Просто інколи, от як подивишся в їх очі, такі вицвівші, і от ці всі руїни, вони цього потребують. Серйозно, якихось, грубо кажучи, яскравих кольорів, Якоїсь уваги, вона потрібна, її треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не лишилися отак на самоті.
А коли завершили роботу, митці відчули.
І відчай якийсь був, і якась і радість, і десь місцями навіть ейфорія. Ну, складні дуже переживання, дуже багато таких картинок, які в голові виникли. Ну, не виникли, а я ж їх побачив, і вже від них, ну, не забудеш ніколи. І зорі, от оці всі, коли от виключене освітлення, і от військові, які отак от просто йдуть в ніч, в темну, і не знаю, як вони там що бачать, місцеві люди, там хто у відчаї, хто навпаки там якось радіє. Ну, вони всі якісь такі небайдужі і дуже, дуже емоційні, насправді. Дійсно, дійсно їх треба підтримувати.
Мешканцям сподобався мурал, і вони вже запросили житомирян розмалювати ще кілька будівель. Тож житомирські художники вже планують наступну поїздку до Куп'янська навесні.